Ань, а ну дивись, оця фраза "I don't buy it". Як воно перекладається, на твою думку?
Ну, якщо дослівно, тоді я не купую це.
Я це не купую. Але ж ти розумієш, якщо я в тебе це питаю, то, звісно, це так не перекладається, да?
Present simple. Не все так.
Не все так однозначно.
Не все так просто.
Да? Ну от навіть в нашій мові. А ну думайте всі, I don't buy it, швидше. Я на це не buy, там слово buy.
Підписуюся.
Не купуюся. А я на це не купуюся. Це що значить?
А, ну, типу, не вірю. Don't believe.
Правильно. Типу, да, це, дивіться, запам'ятовуйте. I don't believe, краще сказати I don't buy it. І тоді будеш звучати як натуральний носій мови. Тому, Аня, I can't come with you, I can't go with you today because I have an appointment. I have a very important appointment.
I don't buy it.
Yes, you don't. I know, because now you're very smart. <laughs> Якщо запам'ятали цю фразу I don't buy it, то ставте, що там ставте?
Подобайка.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та приходьте, звісно, навчатися англійської в школі SECT.